Військовослужбовець Нацгвардії Євгеній Вішталюк прийшов до простору турботи про ветерана по довідку для ВЛК. Каже, у лікарні імені Пирогова перебуває на реабілітації. Сюди приходить не вперше.
Мене будуть переводити на Звернувся до фахівця супроводу для отримання довідки форми 5 для подальшого проходження ВЛК і інших лікарських комісій.
Поранення, розповідає, отримав на Покровському напрямку. У лікарні з грудня минулого року. Потрапив сюди з опіками обличчя, рук та ніг.
Опіки 25% тіла. Ноги, руки, лице було. Це вже лице зійшло, там трохи залишилось на вухах і на голові. Влучання FPV-дрона. Служу в 14-та бригада Національної гвардії України, Червона калина, являюсь командиром підрозділу. Отримав поранення на Покровському напрямку.
Щодня до простору турботи про ветерана, який у лікарні імені Пирогова діє з 30 січня, приходить до 10 відвідувачів, розповідає Суспільному фахівчиня з супроводу ветеранів Євгенія Табачук.
Зазвичай потреба була це в документах додаток 6, це у нас довідка про безпосередню участь, і додаток 5, це довідка про обставини поранення. Ну, форма 5 це теж потрібна була хлопцям для оформлення документів. Був випадок, у хлопця згоріли повністю паспорт, все. То ми зверталися в міграційну службу за допомогою, щоб хлопцю поновити ці документи.
Концепція цього місця народилася з особистого болю та розуміння, каже ветеран російсько-української війни та голова громадської організації «Чат ветерана» Владислав Баліцький. Після важкого поранення йому було життєво необхідно вирватися з ізоляції чотирьох стін. Цей болісний досвід, зазначає, і ліг в основу простору, де головне не формальна допомога, а можливість розвантажитись та знайти однодумців.
Коли я отримав своє поранення, мені осколок пробив дві півкулі мозку, і психічний мій стан був надзвичайно важкий. Я тільки лежав, і як тільки я міг вставати, я повзав на колінах, я тримався за стіни. Мені дуже було важливо вийти з чотирьох стін. Я мріяв просто про те, щоб подивитися на людей, поговорити з кимось. Я цього не міг зробити.
Простір створено суто для військових та ветеранів, які тут на лікуванні та реабілітації, зазначив Баліцький.
Концепція придумана в тому, щоб ветеран, який прийшов сюди, він просто міг розвантажитися, зустріти однодумця, поспілкуватися з ним і трошки психологічно заспокоїтися, тому що мені в свій час цього не вистачало. Разом з цим я дуже агресував до звичайних стандартних процедур, коли ти маєш чекати під кабінетом черги.
Тут тобі черги не треба чекати. Тут ти можеш присісти, відпочити. Можливо, ти забудеш за всі свої проблеми, граючи в ігри, і тобі вже фахівець не потрібен буде.
Ідею створити спеціалізований простір для ветеранів підтримали одразу, каже директор лікарні Василь Паненко. Перші результати показали – цей шлях треба продовжувати.
Буде такий простір турботи реально про ветерана, де ми зможемо разом допомагати різною інформацією ветерану для його адаптації в сучасному житті. Плануємо це масштабувати і створювати навіть таку систему концепції розроблення програм для допомоги нашим ветеранам.
Саме в такому середовищі виникає гостре бажання, усамітнення, можливості ненадовго втекти від статусу пацієнта чи військового, каже Валерій.
Незважаючи на те, що в палаті чи навіть у відділенні можуть бути всі військові проходити лікування, ніби як свої, але хочеться, буває, якогось усамітнення. Ось, і дуже приємно, коли можна прийти, випити кави, чаю, ось, і просто відпочити чи пограти на приставці гру, відволіктися. Тобто я дуже задоволений, що з'явився такий простір.
Буває, хочеться просто вийти і собі от побути там навіть в більш такому, умовно кажучи, приємному місці. То це тут саме так можна і розвантажитися. Зайти, випити там чаю чи кави і, ну, поспілкуватися. Є ось приставка, на якій можна там пограти.
Тетяна Добровольська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.